Привіт, друзі! Маю на продаж однокімнатну квартиру бюджетну до 40 тисяч доларів. Вдала локація, 36 квадратів, квартира в хорошому житловому стані. Ходімо дивитись квартиру.
Кімната наша житлова має площу 19 квадратів, вона з нишею, і тут вдало можна розташувати всі свої меблі. Квартира продається наша після власників, не після квартирантів, тому по квартирі максимально все зроблено, вам нічого робити не треба. А ще тут дуже доглянутий двір, під'їзд і хороші сусіди. Квартира наша знаходиться в районі Київської, недалеко від другої лікарні, поруч школи, садки, вся необхідна інфраструктура, магазини, ви і так все це знаєте. Квартира не потребує додаткових вкладень, заносьте свої меблі та живіть. Ціна квартири на сьогоднішній день 39 тисяч доларів, але це реальний продаж і ми готові почути ваші пропозиції. Всі комунікації в квартирі замінені, вікна, двері, все це абсолютно нове. Є ще коморка. Тож приходьте на перегляд, дзвоніть, з радістю покажу вам цю квартиру, чекаємо ваших пропозицій.